Всім привіт!
Привіт! Ми вийшли на прогулянку з Мариною і е, так опинились біля нашого улюбленого ресторану Джані. І тут є дуже прикольний бар, як він називається?
Да, ми зараз, я вам зараз його покажу. Він, я не знаю, як він називається.
Але це саме від Джані бар.
Да, тут коктейлі, ось такий гарний коктейль сім дев'яносто дев'ять, Юлін коктейль також сім дев'яносто дев'ять. Ммм, справжній джин-тонік.
Апероль прям такий, як треба.
Да, дуже смачно. Також ми замовили смачну таку штучку. Зараз будемо спробувати.
Тортіла, fish and chips.
Так, е, на вигляд дуже апетитна. Коштує також сім дев'яносто дев'ять.
Я рибу укусила.
Вкусна риба.
Непогано.
Мені теж попалась риба. Дуже смачно.
Угу.
Можемо рекомендувати.
Перекусить прикольно.
Угу. І не дуже дорого.